Третій рік поспіль оперативне командування «Схід» разом з Асоціацією футболу Дніпропетровської області та Черкаською селищною радою Самарівського району на майданчику зі штучним покриттям останньої виступили організаторами проведення наразі вже традиційного турніру з міні-футболу за участі одинадцяти команд, присвяченого пам'яті сержанту дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Олександру Шаволіну, який загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року указом президента України за особисту мужність, виявлену при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни. Він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Сьогоднішній турнір дуже вагомий, важливий для нашої громади, для мешканців нашої громади. Адже вшановуючи пам'ять сьогодні загиблого Олександра Андрійовича Шаволіна, ми віддаємо хоча б частинку тої дані, того боргу, який, який ми перед його родиною, перед ним особисто, за те, що ми можемо жити, працювати, проводити такі турніри.
На жаль, іде війна, і на війні люди гинуть. Але поки ми цих героїв всіх пам'ятаємо, то вони живуть серед нас і живуть в наших серцях. І потрібно, звичайно, такі заходи, як максимально більше. Зараз, звичайно, під час бойових дій не так часто можемо це організовувати, але намагатися якомога частіше все це проводити.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру спочатку пролунав державний гімн України, а потім зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули на війні, подібні слова пані Олена мовила, звертаючись до учасників, суддів та уболівальників змагань. Далі перший заступник Черкаського селищного голови Павло Нікулікін на знак подяки вшанував розкішним букетом квітів вдову Олександра Шаволіна Олену, а представниця військової частини, де проходив службу загиблий герой російсько-української війни, вручила їй посмертну нагороду чоловіку, після чого й було дано старт поєдинкам.
Я дуже дякую всім тим, хто організував цей захід, хто був причетним до цього. Це не перший рік, який вони організовують цей захід. Дуже дякую велике від щирого серця. На жаль, на жаль, так сталося, що дуже багато загиблих. Вічна пам'ять їм.
Що стосується змагальної складової частини турніру, то вона розтягнулася у часі майже на цілий день. З іншого боку, кидалося у вічі те, що практично усі команди були гарного рівня, виявилися добре підготовленими та укомплектованими виконавцями, які, було помітно, свого часу пройшли непогані університети футболу та продовжують грати і нині. Особливо подібне стосувалося фіолетових, в кольори якої була зодягнена гвардія з Зарічного.
Вони невимушено, технічно і зі смаком та знанням справи катали сферу газоном, не забуваючи раз по раз надсилати її за призначенням у ворота. Як з'ясувалося опісля, вони й стали переможцями. Наразі ж на початку церемонії нагородження організатори першими вшанували усі команди-учасниці грамотами командувача військ оперативного командування «Схід» та державними прапорами, після чого свої відзнаки отримали кращі гравці за амплуа – голкіпер, захисник, нападник. Всього лише бронзових медалей нині був удостоєний минулорічний переможець турніру військово-медичний клінічний центр Східного регіону. Втім, подібне не надто засмутило лікарів, адже своє головне завдання – змагання виконали сповна.
Я дуже вдячний організаторам цього турніру, що не забувають про пам'ять цього військовослужбовця. І це вже третій рік поспіль проводиться такий турнір. І е, хочеться сказати, що велика ну, подяка організаторам, це насамперед спортивному комітету оперативного командування «Схід», спортивному комітету дев'яносто третьої механізованої бригади, організаторам місцевої влади. І це досить таки потужний турнір, який має відбуватися постійно. І це турнір як пам'яті, шанування тих військовослужбовців, які полягли за незалежність, територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Срібним призером змагань з отриманням відзнак відповідного гатунку стала команда вояків двісті тридцять дев'ятого центру підготовки підрозділів, а золоті медалі цілком заслужено стали надбанням фіалок гвардії Зарічного, які серед інших їм презентувала і вдова Олександра Шаволіна Олена. А красень кубок за перемогу гвардійцям вручив на знак пошани і поваги до свого полеглого дядька-героя його юний племінник Микита. Ми ж дякуємо усім причетним за пам'ять про кожного, хто віддав своє життя за честь, свободу і незалежність нашої країни.